Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія. І сьогодні в нас буде цікава тема, особливо цікава для тих дачників-огородників, які мають невелику земельну ділянку. І постійно стає питання, а що ж посадити в кінці червня, в липні на вільні місця ділянки, для того, щоб їсти і овочі, і зелень свого города до кінця літа. І е, так і в нас стоїть таке питання. Ми щороку, зібравши, ось ми на грядці часника, е, щороку зібравши часник, цибульку і інші овочі, я вам сьогодні покажу. Е, ми е, засіваємо і висаджуємо інші культури, щоб повторно використовувати цю земельну ділянку. Як ми минулому році садили після часника е, огірочки, я вам дам ссылку під відео, що з цього вийшло. А зараз ми перейдемо на інші грядки, щоб показати, що ми маємо засівати. Ось ми е, знаходимося на грядочці е, цибулі. Вона в нас так е, саджена. І салатний тут лист є, і морква, і цибуля. Цибуля вже десь через недільку ми будемо її забирати. В попередньому відео я розказую про це. І ми вже готуємося для повторного використання земельної ділянки. Ось ми вже посіяли, як ви бачите, рядочок листя салату, вже його можна помаленьку вживати. О, а ще старий салат, ось ви бачите, в нас ще є. І так ми використовуємо помаленьку. Далі ми переходимо на грядку полуниці. Полуниця в цьому році, можна сказати, дуже гарна. Єдине, що дощі і, звичайно, є багато гнилої. Але що ти зробиш? Але урожай дуже гарний. Рання полуниця ми вже зібрали. Зараз ми збираємо середню і пізню полуницю. Ось такий у нас є сорт гігант. Ми збираємо, бачите, він ще зелений. Але, я думаю, тиждень-півтора, від сили два і вже полуниці не буде. То так як чому я вас завела на цю грядку полуниці, ви бачите, що вона в нас посаджена рядками. І також для того, щоб наша полуниця в слідуючому році давала гарний урожай, потрібно робити заділ вже в цьому році. Ми маємо, як вона відплодоносить, повністю її скосити. Звичайно, після цього потрібно постійно поливати і удобрювати цю земельну ділянку. Через те, що іменно для утворення цвітоносів на слідуючий рік потрібно працювати на ділянці в цьому році. І от я розкажу в цьому відео, що ми посіємо на цій ділянці, для того, щоб не дарма ми поливали, щоб ми ще й мали урожай з цієї ділянки.
Ось така у нас в цьому році гарна полуниця. І продовжуючи тему полуниці, то я хочу розказати, що ми будемо висівати на грядці полуниці в міжряддях. Звичайно, ми висіваємо горох, через те, що горох славиться не тільки своїми корисними властивостями, але й можливостями, які дає рослині. Ці рослини, вони є як сидерат. Тобто це є допомога для інших культур, які на цій ділянці ростуть. Це висівавши, висіявши горох, ми збагачуємо ґрунт азотом. Завдяки наявності в коренях бульбочкових бактерій горох здатний збагачувати ґрунт азотом. Через що даний сорт, такий цих бобових, як горох, садять як і попередник перед різними культурами. Так що горох ви можете посіяти на різних ділянках після часника, після цибулі. Ми вибрали іменно горох скоростиглий сорт і висаджувати будемо в липні. Ну, радять спеціалісти, що висаджувати горох потрібно до десятого числа. Якщо висіяти горох уже після десятого числа, то він гірше сходить і дає меншу врожайність. Ну, скажу вам один секрет. Перед тим, як висівати горох, наприклад, за добу, потрібно намочити насіння гороху у такій воді градусів сорок, щоб він постояв хвилин п'ять, а потім намочити в звичайній кімнатної температури воді, хай постоїть добу, наприклад. І він тоді швидше зійде, бо якщо нічого не робити, то він сходить аж на восьмий-дванадцятий день. І е, отак ми будемо використовувати грядку полуниці. Що ми будемо висаджувати на грядці після цибулі, після часнику? Ось ви бачите, ми вже заздалегідь е, посіяли кабачки. Це е, дуже ранньо стиглі кабачки. Вони ранній сорт, кабач, кабачок Аделія. Ось, подивіться, він кущовий. І ми висіяли буквально ось, боже, навірно, два дні назад. Ось він вже починає сходити, ви бачите? Ці кабачки можна висівати е, також ось в кінці червня, поки ви зберете свою часник і цибульку, вже кабачок гарно підросте у риночці і піде вже на земельну ділянку, е, гарний вже такий кабачок із кількома листочками. Також на ділянці можна висівати огірочки. Ми е, завжди, якщо ви являєтесь нашими підписниками, то ви знаєте, що ми висіваємо завжди огірочки голландського сорта. От ми любимо дуже кріспіна, вони такі і добрі, і ну, без гірчинки, без великих шипів, і самозапильні, щоб ця наша погода така примхлива в цьому році, То огірочки в нас ось також вчора вже зійшли. І е, поки ми зберемо цибульку, наші огірочки вже будуть такі гарненькі, що можна буде гарно їх посадити і мати е, свої огірочки. Як ми в минулому році мали огірочки, я вам дам ссылку під відео. Ми після часника в минулому році садили огірочки. Що ще можна висівати? Висівати можна, звичайно, кріп. Кріп можна висівати взагалі протягом, протягом року, через яких дві-три недільки сіяти кріп. Для того, щоб кріп також гарно зійшов швидко, його також можна замочити в воді навіть до п'ятдесяти градусів, щоб він постояв хвилин п'ять-десять, а потім намочити на сутки насіння. І це пришвидшить схожість кропу. Дуже любимо ми руколу. Руколу також можна висівати у липні місяці, вона дасть хороший ще урожай, вона дуже добра на салати. Це салат насіння з нашого, ми самі збираємо листя салата, ми любимо його і сіємо круглий рік. Листя салату можна сіяти через кожних п'ятнадцять-двадцять днів. Але якщо спекотна пора, то треба поливати. Якщо не буде, не буде гарного поливу, то в принципі все треба поливати, то листя салату буде гірчити. Що ще можна посіяти? Посіяти можна червоний бурячок. Червоний бурячок е, взагалі рекомендують сіяти три рази на рік. Весною, щоб їсти його на протязі літа, осени, в липні сіяти червоний бурячок для того, щоб мати такий молоденький бурячок осінню. А якщо посіяти ви червоний бурячок у червні, то будете мати гарний буряк, хороший, який буде гарно зберігатися взимку. Також можна посіяти і ріпу, вона буде також дуже добра і гарно зберігатися взимку. Також можна посіяти квасолю, вона також є, як і горох, сидератом. Отже, дорогі друзі, можна багато чого посіяти і використати повторно свою земельну ділянку. Я думаю, що якщо вам корисні поради, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А з вами була я, Надія. Бажаю вам гарного настрою і щедрих урожаїв. До побачення, до нових зустрічей!